Як тільки появилася інформація про те, що з нового року, 2026-го, на всі види легалізації ми будемо складати документи тільки електронічно за допомогою, наприклад, підписувати заяву профілем зауфаним через систему МОС, я дуже скептично до цього відносилася. Не від того, що мені не подобається ця ідея, тільки від того, що ця система МОС на сьогоднішній день, це моя думка особисто, не є допрацьована, тому що зараз не 100% клієнтів Уженду Воєвудського, петентів користуються цією системою, і вона не до кінця є справна, вона куляє. А якщо 100% іноземців, і це не тільки українців, це іноземців в Польщі, почнуть подавати карту побиту в цій системі, вона почне висіти, вона взагалі дасть збій. І на підтвердження моїх обав сьогодні була публікація Уженду Воєвудського про те, що цифризація все-таки наступить. Закон затверджений і набирає чинності. Але є головний допис про те, що з 01.01.2026 року це не відбудеться. Нас заздалегідь поінформують про те, відколи, з якої дати ми будемо могти подавати документи тільки електронічно. Як заздалегідь, не знаю, побачимо.